Папа подзвонив вночі, а, це вже було пізно, часа два ночі, і він сказав, що маму забрали. Він каже: "Я оце був під ФСБ там п'ять чи шість годин, чекав її, бо вона з роботи подзвонила, він під'їхав туди, він її довго дуже чекав, його нікуди не пускали. М, Потім запустили, і е, вони скористу-, е, м, скористувалися тим, що він не розумів, що взагалі е, коїться. Щоб, м, і поки маму не привезли ще тоді з роботи туди ж в ФСБ, вони його там визвали, е, і, е, якось так до нього, що він буде свідком. При тому, що я папі казала, що ти ж не, ну, ви родичі, ви ж чоловік та дружина, ти не, не мусиш свідчити проти неї. А він каже: "Я був в такому стані, ну, тобто, коли ти не розумієш, що відбувається взагалі”. І вони, ну, скористувалися цим, і ви от ви будете свідчити. Тобто, і він після цього, не знаю, чи це єдина причина, чи ні, але він і не на суді не був, його не пускали. Ну, тобто, це суд був такий таємний, то не можна було бути, на жодному він не був. Ну, тобто це одразу чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року її забрали а, до ФСБ. А, ввечері оце папа її бачив тоді останній раз. І п'ятнадцятого серпня тут же зранку суд одразу. І все. І вирок такий, що в СІЗО, ніякий там домашній арешт.